Доброго раночку, дуже приємно, що ви сьогодні з нами. Повертайтесь до нас, будь ласочка, сідайте зручно. Як ви сьогодні до нас доїхали? Як ваш настрій сьогодні?
Дякую, дуже рада сьогодні бути саме в студії, тому що перед цим я брала участь онлайн у вашому, вашій програмі, і дякувати Богу, що сьогодні є можливість прийняти участь особисто, тому все добре.
Угу. Так, ну нам теж дуже приємно, тому що живе спілкування – це те важливе, до чого ми прагнемо в нашій студії. Але все ж таки розуміємо, що через повітряні тривоги, через стан здоров'я багато з наших гостей і експертів можуть бути онлайн. Але ми дуже вдячні, що ви сьогодні з нами. Ну що ж, у нас сьогодні цікава тема. Власне, ми сьогодні маємо такий, таке свято, Міжнародний день боротьби з корупцією. Чи ви, власне, чи ви святкуєте теж <laughs> таке свято?
Чи то свято, чи, чи...
Тому що ви все-таки адвокатеса, ви теж е, такі насторожі правил, насторожі закону, щоб корупція викоренена була з нашої країни.
Я вважаю, що це свято для всього цивілізованого світу, оскільки корупція – це складова кожної держави.
Угу.
І якщо розглядати саме цей процес в розрізі історично, як з'явилася корупція, да, то перші взагалі згадки – це стародавня Греція, стародавній Рим. Навіть в, <laughs> так, у ці часи,
А як вона там з'явилася? Це якийсь феодальний ще був лад, коли був обмін речами? Чи от звідки це?
ну, феодальний це ще вже пізніше, але е, треба розуміти, що е, корупція – це перш за все е, соціальні зв'язки, які складаються у відносинах між людьми.
Угу.
І е, перші саме згадки, е, які були в стародавньому Римі, це, звичайно, були пов'язані з використанням влади, привласненням е, певних цінностей.
Угу.
І на сьогоднішній день я вважаю, що е, Україні дуже багато вже вчинено шляхів до подолання цих процесів. Тому якщо <laughs> навіть порівнювати з таким тривалим уже існуванням взагалі в історії людства цього процесу, то ми взагалі багато чого вже й досягли.
А от розкажіть нам, можливо, не всі глядачі знають, що вже зроблено в нашій країні задля того, щоб подолати от корупцію. Що робить наша влада, що робить наші різноманітні установи для цього?
Перш за все, треба розуміти, що у нас є законодавство, яке передбачає відповідну відповідальність.
Угу.
Це закон про запобігання корупції, він досить великий і об'ємний.
Угу. Угу.
А в ньому ви можете побачити не лише визначення корупції, в ньому можете побачити всі процеси, що пов'язані з боротьбою з цим процесом, да, для того, щоб розуміти, як людина може себе захистити, до кого звертатися, яким чином діяти, якщо ви потрапили в таку ситуацію, або яку відповідальність також ви будете нести, якщо ви самі будете ініціатором цього процесу.
Мгм.
Адже одним із важливих моментів розуміння специфіки корупції в нашій країні є те, що досить багато людей на різних ланках вважають, що це вже частина нашого життя – віддячити лікаря або віддячити а, якусь іншу посадову особу якимось там цінним подарунком або просто невеликою сумою коштів.
Мгм. Мгм.
А, це як частина вже життя і не вважається чимось таким. Хоча а, це і є е, саме така ось е, початок, з чого все починається. Тобто є а, дві складові. Перша – це те, що в нашому житті повсякчасно ми бачимо, і, звичайно, інше – це вже органи державної влади, тому що через історичні процеси, які відбувалися під час становлення України, а, зокрема великих приватизаційних процесів в дев'яностих роках, коли створювалася незалежність наша, є дуже велика така вже історична складова корупційних якихось складових саме на стадії формування державної влади.
Мгм. Мгм.
Але я ж, знову ж таки вважаю, що у нас є певні досягнення, зокрема, це запровадження антикорупційних заходів у всіх державних органах. Зараз у нас є уповноважені, які займаються реалізацією.
У нас є навіть, навіть якийсь спеціальний орган, який НАБУ, правильно?
Є, так, Національне бюро у нас є по боротьбі з корупцією, також, вона, також у нас є Національна агенція, а також у нас у кожному державному органі на сьогоднішній день започаткована робота, антикорупційні програми впроваджені.
Який... Угу.
Mm-hmm. А у нас велика робота йде відповідно з інформуванням населення щодо запроваджених вже дій. Однак хочеться також звернути увагу на те, що це постійний процес, тобто немає якогось одного моменту, якого ми досягнемо, і все, ми подолали.
Угу. І не одне, власне, покоління людей має через це пройти.
Так, так, так.
А мені, власне, цікаво те, що у нас зробили е, термінали в основному у всіх установах, зробили банківські е, каси. Це теж допомагає е, уникнути корупції? Це теж один був з кроків, щоб забезпечити якраз антикорупцію в нашій Україні?
Правильно, правильно. Ви е, якраз звернули увагу на дуже важливий момент – це прозорість. Таким чином запроваджуються заходи щодо відкритості та прозорості. Це, це є одна з найголовніших складових до побудови і антикорупційної політики, і, звичайно, досягнення високих економічних результатів, оскільки Якщо у нас буде високий рівень обізнаності населення, високий рівень правової культури, то, звичайно, ми будемо мати змогу отримувати і міжнародну підтримку.
Угу. Угу.
А зараз дуже важливий аспект саме боротьба з корупцією – це інший фронт, я б назвала. На сьогоднішній день у нас є загальний фронт, де Україна виборює свою незалежність, і внутрішній фронт – це якраз, я вважаю, антикорупційний. Адже від цього залежить наше майбутнє. Якщо у нас буде прозора система, якщо у нас буде висока культура правова, то міжнародні інвестиції будуть у нас, скажімо так, набагато впливовіші, і у нас буде можливість розвиватися та отримувати підтримку світу. Адже міжнародні інвестори, один з основних моментів, які досліджують під час інвестування, це саме прозорість і наявність антикорупційної політики, яка дозволить.
Угу. Угу. Щоб ці хабарі не брали собі посадовці.
Так, так, так.
Як ви гадаєте, звідки, чому саме в Україні якось так склалося історично, що українці люблять десь щось там підмутити, люблять десь краще під касу, ну і всі такі моменти. Чи є для цього якісь причини чи обґрунтування?
Ну, причина, я вважаю, що декілька. Перша причина – це а, бажання розуміти, що ти можеш щось вирішити простіше, скоріше. А, адже якщо порівнювати якусь навіть найпростішу ситуацію відвідання лікарні, мабуть, це кожен може стикнутися з цією ситуацією, коли ти приходиш і там велика черга, і ти не розумієш, як тобі потрапити і отримати якісну медичну допомогу, то, звичайно, ти починаєш шукати якісь шляхи, як же це питання вирішити.
Угу.
Тобто, якщо ж у нас буде прозора можливість, зараз у нас вже започаткована програма, де в електронному ми можемо форматі отримати інформацію про лікарів, записатися на прийом до лікарів. Тобто навіть цей момент, він вже відпрацьований. Тобто перша відповідь – це, звичайно, бажання швидше отримати результат, відчути свою цінність, що я можу вирішувати якісь ще питання. А, ну і друге – це відсутність певного рівня знань відповідно до законодавства. Та якщо ми знаємо, як врегулювати те чи інше питання, ми не будемо перекладати цю відповідальність на якихось там посадовців або якихось інших осіб, які більш обізнані.
Угу. Давайте, пані Юлія, повернемося на <laughs> найнижчу ланку зараз корупції.
Тому так.
Це от е, просто е, діяч, просто в суспільстві окрема особистість. А от, наприклад, щоб ми розуміли, чи от оцей похід до лікаря, mm-hmm. коли людина прийшла і просто хоче подякувати, і дає йому в конверті певну суму грошей. Чи вважається це юридично хабарем?
Скажіть, будь ласка.
Відповідно до законодавства у нас є визначення, в яких випадках ми можемо кваліфікувати, кваліфікувати дії з ознаками злочинів, правопорушень, з корупційними діяннями. І на сьогоднішній день це певні розміри встановлені, які, від яких, скажімо так, треба відштовхуватися. Якщо від однієї особи протягом, ну, певного періоду, якщо це йде А, там, сьогодні відвідання лікаря відбулося, ви віддячили, там, то орієнтуван-, орієнтована вартість цього подарунка не може перевищувати одного, одного мінімального розміру заробітної плати. Якщо ж це перевищує, тоді, ну, можуть бути певні питання. Звичайно, треба також розуміти, що йде розуміння і кількості та протягом якого часу. Якщо протягом року, то від однієї особи не може перевищувати двох мінімальних розмірів. Якщо ж це перевищує, то, відповідно, йде процес, скажімо так, <laughs> розслідування цього питання та встановлюється певна відповідальність, конфіскацію цих подарунків, накладенням штрафних санкцій.
Мгм.
Якщо це повторно, то і відсторонення від посади.
Тобто е, якась мінімальна сума, яку, е, якою люди хочуть віддячити, вона, по суті, н- ну, не карається ніяк, і, і це хіба, можливо, якісь певні з- установи собі ставлять правила всередині, так? Там, наприклад, не приймати. А як щодо шкіл, університетів?
Ну, це аналогічна ситуація.
Мгм.
Можемо сказати, що так, оскільки всі ми завершували <laughs> вищу освіту і зрозуміємо, що коли ми отримуємо можливість а, скоріше, можливо, вирішити якісь там питання з іспитами, то багатьох це також стимулює в пошуку варіантів. Тому для того, щоб не було таких підстав, є а, різні механізми, зокрема, врегульовані вже законодавством. Щодо подяки на сьогоднішній день, з того, що я вже побачила, як діє, і це прозоро, приватні, знову ж таки, це приватні лікарі, які надають послуги, відкривають можливість подяки, але вона йде добровільною, незалежною, і там, якщо ви хочете подякувати, то ви зробите це окремо, і ця подяка, знову ж таки, не має там перевищувати певних розмірів.
Угу.
Мгм.
Це, власне, дуже цікаво. А от е, чи є взагалі сенс боротися нашій країні з корупцією, якщо ми так тісно в неї вплетені, якщо на ній, по суті, побудовано багато з наших систем, чи не означатиме це, що нам потрібно повністю змінити суспільство, змінити його ментальність, його взагалі розуміння цієї системи? І скільки поколінь взагалі людей має змінитися, щоб уже при владі стали люди, які не будуть ну, любити корупцію, які не будуть класти вже в свою кишеню, не будуть будувати собі палаци і таке інше.
Мислити. Це ж мислення, так.
Ну, точної е, якоїсь дати, ми ж розуміємо, що, як я вже на початку нашої розмови, е, дуже важливою для нас сьогодні всіх, я вважаю, звернула увагу, що це системно. Це все одно, що сказати, скільки разів ми маємо а, пообідати. Да? Тобто ми маємо щодня це робити, ми маємо щодня займатися спортом, ми маємо щодня займатися собою, займатися розвитком.
Ну, а з чого це повинно починатися? Можливо, в школах запроваджують, а, ну, крім того, що зараз економіку почали вивчати в школах, можливо, в школах піднімають теж це запитання, щоб вже наші молоді розуми, вони, ну, якби не прагнули вирішувати проблеми таким чином, тому що, ну, можливо, їх батьки інакше вже не навчаться. Е, можливо, ви знаєте якусь ситуацію, можливо, запрошують юристів до школ. Що ви знаєте стосовно цього?
Я особисто приймала участь в таких заходах. Я сама була в школах і мала честь, це дуже завжди цінно спілкуватися з молодим поколінням, ділитися своїми знаннями, тому ви праві на сто відсотків, що це має бути започатковано з маличку, але треба також враховувати, що діти в першу чергу беруть приклад з батьків.
Угу. Угу. Угу.
Тобто, як би не навчали десь там окремі вчителі або а, викладачі, дуже важливо це приклад батьків. Тому це постійний, а, постійна робота, системна робота. І ми маємо розуміти, що а, боротьба з корупцією – це а, справа кожного з нас. Це дуже важливий момент, який ми маємо розуміти щодня, коли ми використовуємо будь-які а, соціальні продукти, проекти, приймаємо участь.
Угу. Тут, тут, напевно, особистісна відповідальність. Кожна людина, яка хоче так само віддячити лікарю, віддячити будь-якій установі, повинна подумати наперед і так зробити для себе рішення, чи не буду я ланкою ще однією суспільства, яка буде породжувати цю корупцію, чи це
Так.
Мгм.
просто дійсно залишиться подарунком і далі не розповсюджиться.
Мене, власне, цікавить питання, а що сьогодні кожен українець може робити для того, щоб, е, пришвидшити цей час, коли ми, е, зможемо жити прозоро, так, без, е, віддячувань, без того, щоб собі зробити якесь обличчя, так, прихильність якусь, е, заслужити.
Так. Мгм.
От, е, можливо, якісь звичайні дії кожного дня, які ми можемо чи робити, чи, можливо, щось не робити, е, і р-, про-, прокладати цю стежку.
Щодня ми маємо розуміти, що дійсно ми, до чого ми прагнемо. Якщо ми прагнемо побудувати правову державу, то наша обізнаність, вона має бути у всіх сферах життя. Тобто я, я сама як адвокат навела приклад саме лікарні, тому що це все, що стосується нас всіх.
Мгм.
Тобто. І так само можемо будь-який державний заклад, і пенсійний фонд, і податковий, підприємці щодня працюють.
Мгм.
Тобто кожен щодня з усіма державними процесами, які ми стикаємося, маємо розуміти, перш за все, правила гри нашого життя, наші законодавчі акти, якими керуємося, це обізнаність, перш за все, правова культура, І друге, не боятися, якщо будуть якісь моменти, ви розумієте, якщо ви перше знаєте, як це має бути, і ви бачите, що відбуваються певні порушення, не боятися звертатися, не боятися повідомляти.
Мгм. Мгм. Повідомити.
В законі України про запобігання корупції передбачена певна процедура, захист
Мгм.
Мгм.
людей, які повідомляють про корупційні правопорушення. Тому не боятися, звертатися, також розуміти, якщо ви стали учасником певної корупційної схеми, які дії вам треба вчинити. Вам треба перш за все встановити особу, з якою у вас ці правовідносини складаються.
Мгм.
Друге, це зрозуміти, чи можуть бути у вас свідки, можливо, хтось був свідком цієї. А також можете також врахувати, чи є можливість відеофіксації, якщо ви були десь в державній установі. І потім цю інформацію передаєте до компетентних органів.
Мгм.
Це дуже важливо розуміння саме механізму реагування на відповідні дії.
Мгм. На такому, е, можливо, більш побутовому рівні, е, чи можна віднести те, що, наприклад, людина буде відмовлятися, е, е, наприклад, розраховуватися, е, готівкою лише, е, в якихось закладах, і коли вимагають, ні, краще готівкою, знаєте, буває таке, кажуть, і вже розумієш, що щось нечисто. А, або, е, не знаю, коли викладач каже якусь суму, яку треба заплатити. Е, які ще, можливо, якісь такі приклади, щоб от, е, і мені здається, що коли ми почнемо от, е, казати про що в таких ситуаціях ні, тому що правильно так, то, можливо, десь поступово воно, е, люди зрозуміють, що, ну, пора якось змінювати своє мислення.
Ну, алгоритм дій, найголовніше, я вже, в принципі, озвучила.
Мгм.
І, знову ж таки, треба інформувати. Інформувати, якщо ми є певний, скажімо так, відрізок часу, який ми проживаємо. На сьогоднішній день, у період війни, дуже багато склалося нових корупційних схем і дуже багато інших вже, скажімо так, корупційних правопорушень.
Мгм.
Да? Тобто з гуманітарною допомогою всім відомо на всіх ланках. Коли ти приходиш в салон краси, і дівчина, яка робить тобі манікюр, вона <laughs> розповідає, як це все відбувається. Тобто на всіх ланках люди обізнані, але треба не боятися, не боятися змінювати ситуацію.
Мгм. Дуже дякуємо вам. Е, якось, знаєте, в-, є віра в те, що все-таки ми зможемо це зробити, зможемо подолати цю корупцію. І дуже класно, що на державному рівні також проводяться заходи, що ось є об-, обізнані люди, які, і такі, як і ви, які також працюєте в цій команді. Дуже дякуємо вам. Друзі, з нами в студії ми обговорили питання корупції.
Дякую вам.
Сьогодні якраз день боротьби з корупцією. З нами в студії Юлія Шевелева, адвокатеса. Е, долучайтесь до наших розмов, вони завжди цікаві, інформативні. Ми вам бажаємо всього найкращого, успіху у вашій роботі.
Дякую.
А наразі у нас невеличка пауза. Залишайтесь з нами.